Павкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian_Fragrance Community, як завжди з вами Юра. І сьогодні ви готові? Я змінюю формат. Отож, вас чекають отакі балконні соло-випуски, і це не означає, що не буде більше формату інтерв'ю. Це, друзі, означає, що буде більше контенту саме про мою колекцію, вподобання, парфумерні роздуми і інсайти, з якими я особисто хочу поділитися з вами. Друзі, і тема випуску це буде тег від Ольги Парфюмісти під назвою «Парфюми, без яких я не я». Оля, дякую за такий вдалий тег. Підписуйтесь на канал Олі, в неї дійсно прекрасна колекція та вишуканий смак. Отож, ставте вподобайки. Обов'язково подивіться в інфобокс, там буде багато корисного, наприклад, BARAHOLKA, де ви можете купити і продати парфуми від наших парфкотанів. А ще, друзі, я в перший день у відпустці, і це трендець як круто. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону і поїхали! Окей, друзі, і перший парфюм а в моїй колекції, який мені дуже подобається, це від моєї подруги, української парфумерки Ані Соколової. Мій номер one в її лінійці парфюмів – це Sea Citrus від її бренду. А про що мені цей парфюм? Він мені про чистоту, він тримається протягом цілого дня, він надає вайб чистоти в оцю ось жахливу спеку. А, звісно, Sea Citrus – це коли цитруси поєднуються з холодним морем. Це такий ось солонуватий аромат з гіркими бризками апельсинових скоринок. Така ось а, кислувата, соковита м'якоть бергамота, грейпфрута. І також відсил до прохолодного моря, куди ж без моря. Цитруси пронизують аромат до самого мого серця і довго не вщухають. Він, до речі, не такий простий, яким вам може здатися на перший погляд. Композиція дуже приваблива. Анічка, дякую за такий витвір мистецтва. Люблю. Окей, друзі, і другий парфюм, без якого я не я. Це, звісно, моя колаба з Майклом Бутсом, бренд Otaki. Парфюм називається Thinking of You. А, ну, що я хочу вам сказати? Це просто а, моя любов. От і все.
На основі мускусів та моєї улюбленої ноти амбри. А ладан тут заявлений, також тут а, рожеве дерево та хінокі. Він відповідає за теплоту в базі. Він дуже виражений тут малиновий ягодний акорд. А, і він надає затишку, а, захисту. А, для мене Thinking of You – це парфум, який здатен нагадати а, про речі, які важливі в кожної людини, про найближчих людей. Тут, друзі, малина настільки дифузна, настільки стійка, а, він просто офігенний. А, такий амброво-ягідно-ладаний аромат, який мене відносить просто до космосу. Всім рекомендую хоча б спробувати. Це дійсно квінтесенція захопленості. Thinking of you. Окей, друзі, і третій парфюм, без якого я не я, це від українського бренду Sentire. А, парфюмерка Nata Dyshliuk, її бездоганне творіння Cutie Pie. А, він не такий простий, як здається на перший погляд. А, він належить до сімейства такого гурманського. Він такий амброво-гурманський, на мій погляд. Тут заявлений ром, лимонне суфле, цедра, карамель, віскі, вершковий крем, ваніль, сандал, пісочне печиво. Cutie Pie для мене це ода позитиву. Всі дівчата, до речі, завжди мене питають, а чим це ти пахнеш, а чим це, хто це, як це? А це наша українська парфумерка Nata Dyshliuk. А, хочу сказати, що він а, дуже гурманський, але він мега позитивний. Взимку він мені надавав вайбу затишку. Незважаючи на те, що я чоловік під сто кілограм, хочу сказати, що всі дівчата відзначали цей парфюм, і він дійсно всім подобався. Напевно, за рахунок цих гурманських нот. Ну, дійсно, коли тебе обіймають а, і м, важко встояти від а, такого а, смачного пиріжечка. До речі, сама Ната казала, що цей парфюм досить популярний е, серед кремезних таких чоловіків, байкерів, і а, вон, вони не дисонує з тим, що ти великий, бородатий, але носиш такий а, крутий парфюм. Всім рекомендую хоча б спробувати і дівчатам, і чоловікам. Він для мене Дуже смачний. Тому рекомендую хоча б познайомитися з цим парфюмом. Нереальний. Друзі, і наступний парфюм, а, який в мене є в колекції, без якого я не уявляю свою парфумерну колекцію, це від бренду Bvlgari Aqua Amara. В перекладі «Гірка вода». Це парфум для тих, хто любить щось незвичайне. Це не прямий цитрусовий парфюм, він все-таки залишається більш акватичним, він про неролі, білі квіти та деревину. Нанесіть його і буде вам щастя. Весною він мене просто для мене був як ковток свіжого повітря. Він надпотужний, свіжий, мегастійкий, а можливо, трохи навіть настирливий. Для самої спеки він буде занадто насичений, але для прохолоди він просто must have. Я думав, що в сучасному світі фланкери ароматів створюються заради того, щоб заробити більше грошей. Але якщо подивитися на Акву Амару, то це не, вони не копія лінійки, а він досить неординарний. Хоча зі свого сімейства акватичних свіжаків він дуже відрізняється. Це такий солодкий мандарин, він піднімає настрій, тонус, звучить він виключно натурально, благородно, без відчуття будь-якої синтетики. На мою думку, він навіть трохи вийшов краще, ніж батько всієї лінійки Аква. Він для мене по-справжньому мужній, позитивний, і ти в ньому відчуваєш себе просто на всі сто. Тому раджу хоча спробувати. На жаль, це знятий аромат. Мій партдруг Славік сьогодні зранку сказав, що а, йому він дуже не подобається, він для нього просто якийсь ядовитий, а для мене це просто якийсь скарб. Якщо тобі не потрібен твій флакон, ти знаєш, куди його прислати. Дійсно буду радий дублю в своїй колекції. Отож, це четвертий мій парфум. Парфкотани, а ви хочете заспокоєння? Тоді я йду до вас. З ароматом від бренду Penhaligon's Savoy Steam. Він, до речі, був зроблений у співпраці з Savoy Hotel. Аромат цей Savoy Steam був натхнений легендарними турецькими лазнями або хамамами. Аромат, друзі, поєднує в собі ноти евкаліпта, розмарина, бергамота, створюючи такий освіжаючий та підбадьорливий аромат.
Наразі, дивлячись на етикетку, хочу сказати, що тут ось написано, якщо ви побачите, Atmosphere Filtered and Absolutely Pure. Це такий, знаєте, сучасний аромат прохолодного повітря. Хоча британський спа-курорт, бувши в Британії, хочу сказати, він такий досить стриманий, політкоректний, то це ось про релаксацію. Друзі, і зараз я вам відкриваю секрет. Цей аромат мене підбадьорював і підтримував навесні весь час. І хлопці, друзі, хто не боїться носити троянди, саме вона тут заявлена, рекомендую спробувати. Друзі, і наступний парфюм – це рекордсмен в моїй колекції по компліментах від бренду Trussardi, називається Porta Nova. А, друзі, коли я відверто нариваюсь на компліменти, то я використовую саме цей аромат. І, друзі, незважаючи на те, що він достатньо квітковий, пудрово-ванільний аромат, трохи, знаєте, просочений амаретто, а навіть тут легка така пудровість, геліотроп, він а, просто нереальний. Оця миндальність, пряність, вершковість – це дуже незвичайно. Це такий делікатний гурманець з алкоголем. Для тих, хто хоче попоїсти і випити, <laughs> але в зав'язці на дієті. Він просто нереальний красень. А на самому початку це вибух бергамоту, потім мигдаль. Мабуть, тут є ще амарето, він досить щільний і це просто нереальний кайф. До речі, зверніть увагу на оформлення. Оформлення – це ось такі ось гончі пси. І вся бутікова лінійка, вона а, досить красива. Рекомендую познайомитися саме з цією лінійкою. А, там є і шкіряний красивий аромат, і яблучно-медовий аромат, а, про шоколад аромат. Для мене ця лінійка відкриття, тому зайдіть, потестіть. Думаю, ви знаєте щось для себе в цій лінійці. Рекомендую. Друзі, наступний аромат, без якого я не я, це Fougère Furieuse by Mugler. Якщо дослівно перекласти, то це гнівна папороть. І він дійсно так для мене. Це аромат зібраності, строгого мене. Для мене це парфум про продуктивність, такий от Юра Рішалова. А це коли я йду творити якісь діла, ну а там уже як ляже, творити чи витворяти, то вже сам Бог бачить. А якщо серйозно, то це просто еталонний, охайний чоловічий аромат. Це такий неофужер, без лаванди, без відчуття косметики для гоління. Це те, про що я саме мріяв.
В ньому просто якась чистота, охайність, і він максимально гострих кутів, нічого не випирає, вона дуже збалансована і прекрасна. А характер її спокійний і стриманий. Але при цьому він впевнений і стійкий. Якби я вибирав найкращий офісний чоловічий аромат, це був би саме він. До речі, його творив Олівер Польш і Крістоф Еро. До речі, спеціально розроблені флакони в колекції цієї Les Exceptions мають унікальний дизайн, такий ось в стилі арт-деко. Скляний флакон, він такий підперезаний металевою вставкою. Дуже красиво, а коробка ще красивіша. Друзі, він тримається дванадцять годин. І це те, що мені подобається. Наніс, і ти звучиш цілий день. Це ну просто супер. Люблю його, обожнюю, відчуваю в ньому а, бізнес якимсь бізнесменом, який працює, орієнтується на результат. Цей парфум допомагає мені зібратися. Для мене це просто аромат строгості, зібраності і продуктивності. Тому рекомендую хоча б спробувати цю лінійку. Її зараз важко знайти, але все можливо, було б тільки бажання. Друзі, наступний аромат, без якого я не я, це аромат свята від бренду Majda de Bicali Monomano Est Rouge. Друзі, для мене це парфум дійсно свято. От я думаю, що у кожного з вас є такий аромат. Ну, в кожного, признавайтеся. От це тільки на свята. І вони, ви шкодуєте, економите, і не дай Бог, потроху. Та ж сама історія. Говорили цей парфум з Наталією Золотарьовою. І а, вона сказала, що цей парфум занадто красивий а, для її життя. І на часі я повністю розділяю її думку. Кожний день цей аромат не поносиш, хіба що на якійсь урочистості. І ви знаєте, якось мало зараз е, тих урочистостей, чи може я вже старий пеньок, чи якось не до того. Тому стоїть, чекає нагоди. До речі, подивіться на флакон. Мені а, цей флакон асоціюється з фразою «час збирати каміння». Здебільшого трактують а, цю фразу усьому свій час, тому він чекає перемоги, обіцяю облитися з ним з голови до ніг. Щодо аромату, він складний, багатокомпонентний, закручений і більшість аромати Мажди. Тут він про спеції та амбру. Як парфумерний твір дуже гідний, гарний аромат. Він гучний, шлейфовий, настільки сильно, що багато хто буде в шоці просто. На осінь прям рекомендую топчик. Це такий, знаєте, аромат спалах, аромат подія, і день, з яким ви його провели, точно запам'ятаєте. Вас запам'ятають, і день запам'ятаєте.
А, тому що подібних до нього просто немає. Авторка Сесіль Зоракян, королева спецій. А, він досить схожий на Епік, але кращий. І а, ви знаєте, наприклад, якщо порівняти її роботи, то це прямо вершина для мене її творінь. Для мене Ані порівняно з цим, це просто якийсь молодший братик, який нервово курить десь посторонь. Красива робота, красива презентація, шкода, що їх не можна знайти зараз в Україні. А я знаю, вони коли стояли в Бомонді, на часі немає. Можливо, цей бренд повернеться, обов'язково хочу цей аромат задублити. Він нереально красиво. Рекомендую, якщо у вас свято, спробуйте. Друзі, і наступний аромат. Це аромат від бренду Lorenzo Villoresi, а називається «Спеції». Для мене це аромат, коли я хочу побути наодинці сам з собою. Навіть в соціумі, коли ми спілкуємося з людьми, він мене заземляє, нагадує, що важливо для мене, що спочатку важливий ти, а потім все інше. Це чудовий аромат для любителів спецій. У піраміді, до речі, немає ладану, але всі спеції разом, напевно, дають оцей ефект димності, умиротворення. Цей аромат гарний в будь-яку пору року, взимку, восени, але мені більше всього подобається влітку, як не дивно. Він дуже круто розкривається. Він грає по-новому на шкірі. Це такий шляхетний фужер дуже високого, благородного крою. Це пакетик найкращих італійських трав, і ладан тут, знаєте, як вишенька на торті. А в піраміді, до речі, він не заявлений, і а, він мені нагадує православну церкву. До речі, я був хрещеним батьком а, і одягав до церкви саме цей аромат. Напишіть в коментарях, чи доцільно а, одягати будь-які аромати до таких ось релігійних місць. Але він мені, знаєте, надавав вайбу якоїсь таємничості, релігійності, святості. Він зараз в мене пов'язаний а, з моєю хрещеною донькою. Я знаю, вона мене дивиться, тому передаю їй привіт. Друзі, і останній парфюм в моїй колекції, без якого я не я, це славнозвісний Енцелад. Це аромат, коли хочеться вимахнутися перед іншими. Коли ти в компанії і заявляєш неофіційно, так, а хто тут татко? Якщо серйозно про цей аромат, він дуже складний, наворочений. А він, до речі, був названий на честь супутника Сатурна, і для мене це парфумерія двадцять першого століття.
А, він, до речі, відірваний від пірамід. Хтось каже, тут ревінь. Я благаю, в космосі ніякого ревню немає. Там зірки і якісь продукти хімічного синтезу. А хочу сказати, що це майбутнє парфумерії, і Марк-Антуан Барова, він такий спалах, великий спалах в парфумерії його бренд. Стійкість в нього більше, чим достатня. Коли приїжджала мама, я її так оросив, вона каже, ну пахне <laughs> цілий місяць, чим би ти мене, а, каже, напахтив. Ну от що було, те й найкраще хотів мамі. А, до речі, бренд Марк Антуан Баруа, а, це французький дизайнер, хот кутюр, і вони відшивають для чоловіків класичний сучасний одяг. Про цей бренд раніше ніхто не чув. І в дві тисячі шістнадцятому році оця колаба з Квентіном Бішом, вона просто перевернула світ парфумерії. Перший був це Б шістсот п'ятдесят три, якщо не помиляюся. Потім славнозвісний дід Ганімед, який просто зараз кожен другий хоче ним пахнути. Але мене закохав от саме Енцелад. Люблю його за гучність. Це той аромат, який заявляє права на... Я ним користуюся, коли я хочу донести людям, що ось я тут. Я тут, і я заявляю права на цей простір. Тому люблю цей аромат і його стійкість – це плюс. Хоча, коли ви щось там ним, а, знаєте, набризкали, то важко позбутися. Але економія аромату в мене тридцятка, я думаю, мені вистачить надовго. Тож, ставте подобайки, доєднуйтеся до BARAHOLKA, там ви можете продати свої флакони і купити нові. Тримайтеся і до нових зустрічей. Всіх цілую. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.
Ви знаєте, я думаю, що фланкери створюються для того, щоб заробляти більше грошей. Але оцей а, Амара, він дуже відрізняється від цієї лінійки, а, і а, він дуже неординарний. А, Він такий сімейства акватичних свіжаків. Це такий солоний мандарин, він піднімає настрій та тонус. А, прекрасний, стійкий, а, найкращий вважають серед а, цитрусів з нотою неролі. Він звучить виключно натурально, благородно, без відчуття синтетики. На мою думку, він вийшов навіть трохи краще, ніж батько всієї лінійки Аква. Він по-справжньому мужній, аромат дуже неординарний. Я раніше не чув таких ароматів з таким цікавим звучанням і з таким розкриттям. Тому, друзі, рекомендую Аква Амара. Подивіться на цю презентацію. І, до речі, сьогодні а, мені написав підписник і каже, що він мені знайде дубль. Отож, очікую.